Спортивні змагання попри війну. Як говорить заступник міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради у сфері молоді та спорту Наталія Кривохижа, сучасні події призвели до унеможливлення проведення масових фізкультурно-оздоровчих та спортивних заходів в бажаних масштабах. Виходячи з умов сьогодення, дотримуючись правового режиму воєнного стану, з обов'язковим погодженням Прилуцької військової адміністрації відбулися такі спортивні змагання.
Благодійний турнір з армреслінгу серед дітей, чоловіків та жінок. Організаторами виступили Чернігівська обласна федерація армреслінгу та відділ сім'ї, молоді та спорту Прилуцької міської ради. До участі у змаганнях долучилися спортсмени з Прилук, Прилуцького району, міста Борзна, Кривий Ріг і в кількості п'ятдесят один учасник. Товариський матч між вихованцями відділення футболу Прилуцької дитячо-юнацької спортивної школи пройшов на стадіоні «Супутник». Гра пройшла в чудовій дружній атмосфері. Двічі відбувся благодійний турнір з пляжного волейболу. Організаторами виступили Прилуцька федерація волейболу та відділ сім'ї, молоді та спорту. У змаганнях взяли участь понад тридцять п'ять команд – це дівчата, юнаки, чоловіки та жінки. Також благодійний турнір з джиу-джитсу, присвячений Дню батьку. У змаганнях взяли участь сорок учасників, які представляли команди спортивних клубів «Механіка», «Арена» та Прилуцької федерації дзюдо та самбо. Наголошую, що проведені спортивні заходи благодійні і всі кошти зібрані під час проведення турніру передані на потреби Збройних сил України.
Посадовець зауважила, що наразі заплановано ряд спортивних заходів, але за умови стабілізації ситуації в країні. У ході апаратної наради міського голови Ольги Попенко Наталія Кривохижа нагадала, що в місті діють дві локації у рамках соціального проєкту «Активні парки локації здорової України».
Біля тринадцятої школи та на території міського пляжу. На території локації розміщено інформаційні стенди та таблички, де можливо сканувати ку ар-код, переходити за посиланням та виконувати комплекс доступних фізичних вправ на свіжому повітрі без спеціальних тренажерів та персонального тренера.
У міській раді діє координаційна рада з питань національно-патріотичного виховання при Прилуцькій міській раді, основним завданням якої є вивчення проблемних питань у сфері національно-патріотичного виховання та внесення пропозицій щодо їх вирішення на території міста Прилуки.
На двадцятій сесії міської ради було прийнято рішення про утворення Координаційної ради з питань національно-патріотичного виховання. І відповідно до положення про Координаційну раду на офіційному веб-сайті Прилуцької міської ради було оприлюднено оголошення про формування складу Координаційної ради.
Пропозиції щодо делегування своїх представників могли надати підприємства, установи, організації та інститути громадянського суспільства. На даний час проводиться узагальнення інформації, після чого буде підготовлено та подано на погодження міському голові пропозиції щодо персонального складу Координаційної ради.
Наталія Кривохижа повідомила, що відповідно до плану дій з реалізації стратегії національно-патріотичного виховання планується проведення благодійного вишкільного виховного заходу із залученням відповідних правоохоронних служб міста, військовослужбовців З С У, провідних тренерів бойових мистецтв. Брали участь і у низці навчальних заходів з питань, що стосуються гендерної рівності, запобігання насильству в сім'ї та протидії торгівлі людьми.
Разом із спеціалістами відділу сім'ї, молоді і спорту взяли участь у наступних заходах. Онлайн-нарада на шляху до безпечної та задекларованої праці в Україні, проведена управлінням Держпраці у Чернігівській області. Обговорювалися можливості розповсюдження інформаційних буклетів на підтримку інформаційної роботи про ризики примусової праці і торгівлі людьми. Як результат, була проведена інформаційно-просвітницька кампанія для населення «Примусова праця. Як розпізнати та уникнути». Вебінар, проведений Національною соціальною сервісною службою України «Боротьба з насильством стосовно жінок в Україні». Тренінг «Протидія торгівлі людьми в Україні».
Враховуючи, що вся світова спільнота відзначала Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми, третього серпня було проведено чергове засідання міжвідомчої ради, на якому обговорили.
Заходи щодо протидії торгівлі людьми під час воєнного стану в державі, ситуацію щодо стану насильства у місті під час війни, питання щодо надання психологічної допомоги. У засіданні взяли участь представники всіх відповідальних структурних підрозділів поліції, прокуратури, освіти, медицини, соціальних служб, центру пробації, центру зайнятості, психологи.
Що стосується молодіжної політики, то молодіжна рада тісно співпрацює з Прилуцькою міською радою, Українською асоціацією молодіжних рад, Конгресом молодіжних рад. Члени молодіжної ради беруть участь в онлайн-навчаннях та грантових проєктах, проводять благодійні акції для дітей з числа внутрішньо переміщених осіб тощо.
До прикладу, разом ми взяли участь в онлайн-навчанні «Молодіжна робота під час війни». Обговорювались формати молодіжної роботи під час війни та ділились досвідом роботи. Також онлайн-подія про шлях України до Є С. Спікером була Ольга Стефанишина, віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції.
Протягом останніх місяців відділ сім'ї, молоді та спорту у співпраці з відділом інвестицій та міжнародної діяльності започаткував та реалізував проєкт соціальної дії «Економічна ігротека». За підтримки проєкту зміцнення міжсекторальної співпраці для соціальної згуртованості, що співфінансується з Європейським Союзом та Британською радою в Україні.
Слід зазначити, що проект повністю реалізований та завершений, але враховуючи побажання учасників, Е, Щотижневі ігрові сесії будуть продовжуватися, тому долучитися може кожен бажаючий.
Наталія Кривохижа відмітила, що у дві тисячі двадцять другому році вперше в Чернігівській області Прилуцькою міською радою був реалізований гуманітарний проєкт з протимінної діяльності.
Проведення такого заходу має змогу підвищити безпеку місцевого населення та підготувати внутрішньо переміщених осіб для безпечного повернення до своїх домівок. Інформаційні буклети були розповсюджені як серед населення міста, так і серед внутрішньо переміщених осіб.
Міський голова Ольга Попенко дала позитивну оцінку роботі відділу сім'ї, молоді та спорту. Очільниця Прилук зазначила, що попри воєнний стан діяльність відділу не припинялася.
На сьогодні треба сказати слова вдячності відділу молоді і спорту і Олені, і треба сказати і Руслану Степану великі слова вдячності, і Тарасу Головченку. Всі працюють, працюють з молоддю. Тому це нелегка робота на сьогодні, коли йде в країні війна, але ви бачите за інформацією, за презентацією, що це колосальна робота проведена. Тому ми вам дуже дякуємо за роботу. Ну і, звичайно, сподіваємося, що ви в подальшому будете працювати, що ви разом з відділом інвестицій також будете брати, писати проекти і брати участь, і перемагати. Бо для того, щоб молодіжна політика розвивалася, зрозуміло, що потрібні значні кошти. Тому будемо сподіватися, Євгенія Сергіївна, що у вас роботи дуже багато, і особливо ще і питання не тільки для розвитку інфраструктури міста, а ще і для розвитку молодіжної сфери. Тому щиро дякую за роботу. От, тому що мені спостерігати роботу вашого відділу, про те, що я бачу, що Олена Володимирівна присутня, вона знає кожного, кожну багатодітну родину, всі родини знають її в, в обличчя, вона зустрічається з ними. Тобто це говорить про те, що відділ на сьогодні, як і попередні роки, працює і працює успішно.